Нарешті я вирішив питання із якістю картинки. Для цього мені знадобилось 4 повних випуски. Вітаю вас! Ви дивитесь «СхідNews». Це передача, на якій ми підбиваємо підсумок минувшого тижня. Тобто, що трапилось, що не трапилось, або що б ми хотіли, щоб трапилось. Ах, так, і ще одне. Якщо комусь цікаво, ведучого звуть Артем Єпур. Так, зі вступом розібрались, а це означає, що настав час підбивати підсумок тижня, за яким ми з вами слідкували. Перші дві новини будуть пов'язані із рухом транспорту на Донеччині. З 11 серпня запровадили особливий режим в'їзду та виїзду транспорту. Що це означає? Спецтранспорт може бути використаний для потреб армії. Тобто, якщо ви, наприклад, евакуюєтесь з області на тягачі, бо це ваш єдиний транспорт і ви на ньому заробляли у мирний час, то його можуть конфіскувати без отримання дозволу. Чи буде потім якимось там чином виплати від держави у мирний час? Це питання залишається відкритим і відповідь на нього ніхто не дає. А ось другий пункт цього режиму вже більш адекватний. Заборона на ввезення алкогольних напоїв з метою реалізації. Ніхто у вас не буде забирати цю одну склянку пива. А речення йде про ящики алкоголю. Погодьтеся, виглядає підозріло, коли хтось на «Жигулях» везе повну машину алкоголю для особистих потреб. І тут ви спитаєте, а чого не можна пити? Ось на Дніпропетровщині п'ють і все добре. А все тому, що у Донецькій області йдуть запеклі бої за територію і буде зовсім недоречно, коли потрібно буде ховатись від артобстрілів, а ви неспроможні стояти рівно не падаючи. Ось такий особливий режим буде працювати на період дії воєнного стану. Висновок, якщо ну ж дуже хочеться випити, евакуюйтесь. Друга новина пов'язана із рухом транспорту. Це велике будівництво. Воно продовжує підтримувати дороги державного значення. Що? Навіщо зараз ремонтувати дороги у такий час? У цій новині мова йде про ремонт дороги із Запоріжжя до Донецька. Тобто у Чернівецькій області, наприклад, у Путильській громаді, як почали до війни цей проект, так його і заморозили, і доріг там нема, особливо після дощу, котрий там через день. Так за що це я? Ремонт дороги поблизу фронту. Навіщо? Однозначної відповіді на це питання не буде. З одного боку, по цьому напрямку пересувається наша техніка, і на відремонтованій ділянці вона буде швидше рушити, а це означає раніше опиниться на фронті, а це означає скорішу перемогу України.
З другого боку, це марна трата грошей. Бо дорогу відремонтували, прилетів снаряд, знов ремонтуй. Знов прильот, і знов ремонт, і виділення коштів, знов снаряд, знову гроші, і так може тривати до безкінечності. Я хочу спитати у вас, як ви вважаєте, ремонт доріг поблизу фронту в воєнний час – це доречно? З'являється все більше поганих новин для мирного населення Донецької області. Спочатку відключили газ, опалення взимку можна не чекати, є постійні перебої з водою та світлом. Алкоголь не можна врешті-решт. І тепер зачиняють АТБ. Де купувати населенню продукти? А я вам відповім. Там, куди ви евакуюєтесь. А ті, хто залишився у області, я думаю, для себе вже давно знайшли міста з провізією. Бо у період всього воєнного часу в АТБ були постійно порожні полиці. Так чи інакше, мережа зачиняє свої останні відділення у Покровську, Селидовому, Добропіллю та Новогродівці, щоб потім її товар не лежав на полицях всяких Мера та Ситий Маркет. До речі, перша новина також посприяла зачиненню АТБ, бо спецтранспорт. Тепер перемістимось до середньовіччя. У ті часи, коли палили відьм, релігія була єдиною наукою і так далі. Так ось, такі часи повертаються туди, куди приходить Росія зі своїми сортирними військами. Я говорю про новину, де окупанти будуть творити самосуд у Маріупольській філармонії над нашими захисниками. Ви лише подивіться, як відбувається суд у нашій Україні. Все по закону, у залі з ремонтом, все по-людськи. А тепер подивіться, які клітки вони зварюють для наших військовополонених. Я не здивуюся, якщо судовий процес буде виглядати точнісінько, як цей виріз із популярного фільму.
Без адвоката, без свидетелей. Что это тогда за судебный процесс?
Ваша вина доказана. Здесь лишь выносится приговор. Что выбираете? Смерть или изгнание?
І звісно, все буде показово, головне, щоб не трапилось як із Оленівкою. Бо ці окупанти, вони хворі на фантазію і їх з реальністю нічого не пов'язує. Повернемось до реальності. І що ми бачимо? Вибухи в Криму? Настав той час, коли повітряна тривога лунає на Кримському полуострові. Ракети прилетіли по воєнному аеродрому, звідки вилітають літаки, які атакують південь України. Ось це чудовий приклад демілітаризації.
Був воєнний об'єкт, та його не стало. А не те, що робить Росія. Лупить у Покровськ по житловому сектору і каже, що там були елітні спецназовці з особистої охорони президента України. Як нам, українцям, відноситись до цієї події? Радіти не треба, бо там неподалік було мирне населення і, як каже та сторона, постраждала дитина, коли ховалась від звуків вибухів. У мене особисто є емоція з цього приводу, але я й не можу її описати одним словом. Нарешті ці сторонники руського міра відчули, як нам всім живеться, коли ми покидали свої домівки, не знаючи, повернемось ми туди ще чи ні, а деяким вже і нікуди повертатись. Коли ми ховаємо своїх близьких кожного дня, відчуйте і ви все це на собі, і, можливо, до вас нарешті дійде, що руський мир – це тероризм, котрий вбиває всіх, хто не згодний, та зовсім всіх без перебору. І остання новина, звісно, на позитивній ноті. Компанія McDonald's заявила, що протягом 2-3 місяців вона відновить роботу своїх закладів. Спочатку у Києві, а потім в інших великих містах, де безпечно. І ось ви кажете: я з Добропілля, що мені той Макдональдс дасть, краще дайте газ по трубах. Згоден, тепло краще, ніж фастфуд, але повернення в Україну мастодонтів приватного підприємства – це сигнал для інших бізнесменів, що можна відновлювати роботу, що більше податків буде йти до держави і відновляться робочі місця. Українці зможуть на декілька хвилин відволіктись від війни. Більше податків, з'являться гроші, котрі підуть на відбудову інфраструктури. Тому Макдональдсу дякуємо за відновлення бізнесу, а українцям пропоную запустити новий челендж батл. У нас мак, а у вас вкусна і точка. Дякую вам, глядачі, що залишаєтесь з нами, слідкуйте за новинами Донбасу. Дуже скоро ви прочитаєте у нашому телеграм-каналі «Війна закінчилась, Україна перемогла». Посміхнитесь, а далі я ще не придумав, що робити. Побачимось наступного тижня і слава Україні!